Так, ось отжлуктилося воно три години, да?
Да, да.
Перевертали чи винімали?
Перевертай.
Ану, перевертайте.
Так, перевернули.
Ну, о, о, те випало, а це тепер беруть і
От.
Так, у ночви.
Тепер воно вже все остило,
давно щось складуть.
Не гаряче вже, ні?
Ні.
А камі- камінюку для чого ночви?
тепленьке.
Так, то викидаємо.
Да, те витруж.
То постираємо на кухоньці.
Да.
А оце все складалося у, ну, відро, чи
Так, так. Корз- У відро.
Ну, давайте у відро.
корзину, чи в якусь посуду і
Угу.
І чухали на
несли на річку
І
річку, да?
поло- полоскати.
чуха, чухали на річку.
Так, розказуємо про жлукто, кажіть. Які повір'я зв'язані з жлуктом?
А тоді, а тоді було, мати покойна каже, а ну бігом перелазьте через жлукто, в один конець залізли, в другому вилізли, щоб не, щоб не
Воно ж отак, жлукто насквозь.
Ну да.
впісювалися, ну бігом пролазьте туди. Ну, ще ж малими були, було і
Ну і жлукти ж більше були.
Ну да.
більше.
Діти ж були маленькі, а здорові здорові.
О, і каже, ну помню, що це ж було. Каже, а ну бігом туди.
І так просто пролізти через жлукто.
Да.
Да.
Перелізли, значить, вже не буде проблем.
Тепер
Про жлукто ще, що кажуть, жлукти як е, жлукти горілку, значить без дна. Тобто, як жлукто без дна, лій туди скільки хочеш, так і кажуть, жлуктуть. А ще повір'я було, як лічиться, хто п'є багато, то жінка сорок раз переливала горілку через жлукто, читала «Отче наш». І ту горілку поїли чоловіка, ну, п'яницю.
що, ну да.
І тоді він не пив. І жлукто завжди, де воно стояло? У каморі?
У сіні.
Ну, то сіня.
Ну, в сінях.
Да.
І завжди було покрито, щоб не виходило багатство через жлукто, бо воно бездонне.
Да, да, да. Да, да. Угу.
Що ще за жлукто?
Ну, так обичайно це.
Ну, більш нічого.
Ну, це у кожній хаті воно должно ж було бути.
Конечно.
Без нього ж не зможна.
Конечно, що, да, не було, так як стиральна машина, тепер так і, і жлукта.
Ну, воно ж теж гроші стоїло, чи це робилося, чи, чи це сам хазяїн робив, чи купляли?
Ну, та бон, бондарі, такі спеціалісти спеціально робили його.
Бо, да, р- робили, да. От е, Бондар, ви кажуть, Бондар вже.
Ну, да,
Вони ж робили, цим займалися,
Угу.
робили, да.
це їхній був бізнес.
У кожній хаті воно було, так? Це
Конечно, да,
Так.
машинка, правильно.
да.
Так, де наша цей?